Ітак, короче, якби друге відео про цю синеньку альфу, пробую робити її. І, короче, перше, що я стикнувся, це вибити центральну ось, тому що маятник дуже е, виляв по сторонам. А що? Тому що сайлентблок одному кирдик, і саме головне, що ось теж ось лопнула з одного боку.
Не догонит патруль, два моих колеса. Резко выверну руль и уеду в леса.
І вийшло так, що мені прийшлося вибивати ось центральну. Я її не міг вибити, прийшлося отако вирізати, щоб цю ось вибити. А дополнительно в середині якийсь поставив ось до цю ось. Там всередині, дивіться, ще одна є ось. Ось з цього боку навіть видно, що вона повипирала. І виходить, вона мішала мені вибити ту центральну ось. Короче, погратися прийшлося добряче. А що я взагалі її вибивав? Бо от вона вламалася, і через то прийшлося її вибивати звідти. Так що це вже якби перша проблема, що довго я над нею грався. І тепер ж треба донора шукати, приварити сюди щось нормальне. Багажник тут був відварений, повороти зробив, щоб вже не теребонькали, якби нормально. Ну, короче, якось так. Вилку зробив, поміняв сальника на нову, колесо назад поставив, щитка поставив назад теж. Короче, мотор я то поставив, маятника зібрав, тут все заварив, оську я поставив хорошу і задок якби назад зібрав. Що треба було заварити, заварив і всім прочим. Ну, з цього боку, виходить, все, що я підключив, поставив трубу, а ця труба, виходить, по кріпленням тепер не сходиться, бачите? Тепер треба що-то думати, щоб її посадити на цю ось і закрутити, зажати цю трубу, то треба, напевно, скидати її і нагрівати, вигинати і всім прочим. Трубу прийшлося тут кріплення пообрізати і дирку заварити, бо там була дирка. Тут все нормально там закріпилося. Карбюратор поставив, а зулька що-то отак робить погано, треба розбирати, дивитися. Потім е, лягушка ця не працює, перевіряв напряму, не працює. Е, стоп світив, ну напряму підключав. Е, поворот правий світив теж напряму, лівий поворот не світив і габарит не світив. Оказалось, там лампочка одна згорів контакт, то поміняв, вже працює. Це поки ми якби напряму. Е, лівий поворот не світив, правий світив. А лівий не світив, бо там лампочка згоріла. Поміняв лампочку, вже в принципі працює. Якось такое зробив тут, в принципі, все хорошо. Масу вивів, стартер вивів, красний провід провів до замка зажигання другий, так як це я повідрізував, тому що він там згорівший. До регулятора напряження теж красний провід підключив і до стартера.
І е, повороти лівий, правий, стоп, габарит, все вже працює. Ну, звідси я напряму перевіряв, якби все працює. Е, Жабка вже працює. Ну, замінив на другу, і то вже, в принципі, стоп загорається. Потім е, стартера само тут підключив вже правильно, був він, кстати, неправильно підключений, і тут було поплавлено попередній провід. Генератор підключений, то, коротше, тут, в принципі, вже все так, як положено. Так, ця проводка, що веде до замка зажигання, вона замкнула. Замок зажигання треба міняти, бо він не буде працювати. Кнопка включення на світло працює, це вже добре. Кнопочка на стартері якби то нажимається. Дальня ближня не працює, повороти теж не працює. І кнопка на сигнал якби то працює. Зараз я поскидаю цю ізоленту і всім прочим, подивлюсь до цих пультів, а потім вже буду дивитися до цієї проводки. Ітак, коротше, проводка спереді вже повністю вся готова. Е, прийшлося поміняти е, лампочку. Лампочка тут стояла е, отака. Тут виходить тільки одне положення, друге положення згорівше було. Поставив нову лампочку і новий цоколь сюди. Тому що беушний отакий був. Ну, це, в принципі, рідній і в павутині. Проводка тут, в принципі, претензій немає, все зробив по заводськи. Е, пульти зробив. Правий, лівий, все працює. Поворот есть і є. І лівий. Подсветка є. Виключається. Включається. Замок працює. Зараз беру фару. Так, включив габарит. Подсветка є. І тут подсветка є. Включаю світло. Світло є. Включаю дальнє. Робить дві. Дальнє, ближнє, дальнє, ближнє. Все працює. На приборці теж показує. На повороти блимає теж. Коротше, коли проводка вже була повністю зроблена, світла все одно не було. А чого не було, оказується, проводочок відірвався, який веде сюди в правий пульт. Потім соєдинається плюс і з синім проводочком, і він вже йде, виходить, на лівий пульт, а потім дає вже на дальнє ближнє, коротше, світло. Він, коротше, відпаявся, я його припаяв, і світло появилося. Коротше, я... Стоп нажимається, світиться. Поставив я, виходить, вместо оцієї пружинки стандартну рідню, беушну, ну, в хорошому состоянии. Е, на жабку отака була там. Поставив, виходить, отаку новеньку. І нічого не зачіпляється, все хорошо працює.
Короче, вчора після проводки, думаю, попробую заведу. Заливаю, короче, сюди бензин, тут краник не закривається, нічого. Ну, та й ладно. Короче, заводим, заводиться, глохне, заводиться, глохне, і так на, на пості. І ще навіть пристрілює в карбюратор, що в глушитель. Лишаю її на вечір, зараз прийшов, думаю, скинути карбюратор, подивитися, що він тече. І прокладка отак стояла. Ну, понятне діло, що вона повинна отак стояти. А вона стояла отак. Ну, короче, зараз розберу карбюратор, почистю, подивлюсь, що з ним таке. Ні, ну це точно треба показати. Дивіться, яке воно тут всередині чорне. Загорівше все. Короче, дивіться, без брехні, всередині навіть якась муха була. Муха чи бджола, чи що воно таке, не знаю. Отаке може бути. А, от ще всередині. Ось. Маленька бджола. О. Отаке перший раз бачу. Короче, з карбюратора ляла, тому що прокладка, як бачите, в якому стані. Вся потріскана. Отак якось. І ще одне. Подивився я до карбюратора, а тут, виходить, жикльор колись був, вломався і його тут немає. Як він раніше їздив, я не можу <laughs> поняти. Короче, жикльор ставлю новий і прокладку ставлю нову, тому що ця вже виходена. Якщо так подивитися, то вже не буде вона тримати. Короче, цю стару прокладочку треба викидати, ставити нову, тому що вона була потріскана, я думав, що буде, але в окончанні взагалі поламалась. Короче, в принципі, вже все повністю зробив, мотоцикл повністю готовий. А зараз заведу, покажу, що він працює, все нормально. Короче, вибачайте, тут я в маленькому поміщенні, то не хочу лишній раз диміти. Ну, короче, мотор все хорошо працює, тепер катався, всі передачі працюють. Все так, як положено. Тільки забувся сюди поставити заглушку, ну зараз поставлю. А в основі, в принципі, все тут зроблено. Бардачок, кстати, тут вообще був розклеєний, то хоча б я зліпив його так. Бо, як так сказати, це мінімальний, так сказати, ремонт і мінімальними вложеннями, без ніякої краски, без ніякої шліфовки і всьому прочому. Саме головне, що він повністю тримався в кучі і працювало все по-заводськи. Фара тут взагалі була ніяка, я її викинув вообще в грубу, тут вообще розколено, всередині нічого не було. Знайшов я от таку, короче, донора, якби, вместо тої.
Склеїв його все там тщательно, не дуже красиво, но зато тримається хорошо. Ну, за світло, за все остальне ви самі бачили, що все працює, все хорошо. Ну, короче, якось так. Короче, вот такий получився мотоцикл Альфа. На вигляд, в принципі, не так уж і погано, коли він цілесний. Ну, короче, що я скажу? Всім спасибо за просмотр. Всім пока.